Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні працюємо з темою десяткове наближення звичайного дробу. Отже, на минулому уроці ми з вами перетворювали звичайні дроби у десяткові і побачили, що іноді можна отримати нескінченні періодичні дроби. Отже, виконуючи обчислення з такими дробами, зручно користуватися їх наближеним значенням. Таке наближене значення можна отримати після округлення нескінченного дробу до певного розряду. Скінченний десятковий дріб, який при цьому утвориться, називають десятковим наближенням звичайного дробу до певного розряду. Давайте розберемо усно ось такий приклад. Знайдемо кілька десяткових наближень дробу 19 дванадцятих. Оскільки 19 дванадцятих – це нескінченний періодичний дріб. Подивіться, що у нас виходить. У нас 3 в періоді, да? 3 повторюється. То, якщо ми будемо округлювати до одиниць, ми отримаємо десяткове наближення цього дробу до одиниць. Да? Давайте подивимося. Нічого не пишемо, просто дивимося. 1 ціла, я зараз перепишу. І ми хочемо округлити до одиниць. До одиниць. Підкресли одиниці, це в нас одиничка. Пригадуємо, якщо після нашого потрібного розряду стоїть цифра 5, 6, 7, 8, 9, то ми збільшимо на одиничку. Було 1, а стане 2. Отже, вийшло у нас 2. До десятих. Де у нас десяті? Ось у нас десяті. 5 я підкреслю. Після 5 стоїть 8. Отже, збільшимо на одиничку, буде 1,6. До сотих підкреслимо 8. Після 8 у нас іде 3, нічого ми збільшувати не будемо, отримаємо 1,58. І так далі. Отже, правило наше сьогодні для роботи. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, достатньо. Перше. Виконати ділення до наступного розряду. Друге, знайти результат, знайдений результат, вибачте, округлити. Отже, давайте ще раз проговоримо. Виконати ділення до наступного розряду. Що це мається на увазі? Наприклад, якщо нам треба округлити до десятих, ми ділимо до сотих. Якщо треба округлити до сотих, ми ділимо, щоб отримати нам відповідь, до тисячних і так далі. А потім будемо вже округлювати знайдений результат. Працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер, номер 333.
1 сьома. Знайди десяткове наближення дробу до сотих. Отже, нам треба буде поділити до тисячних. Отже, що ми напишемо? 1 будемо ділити куточком на 7. 1 на 7 не ділиться, 0 цілих. Поставили кому, дописали 0. 10 ділимо на 7, беремо по одному. 1 множимо на 7 – 7, віднімаємо 3, дописали 0. 30 ділимо на 7. Беремо по 4. 4 на 7 – 28. Віднімаємо 2. 20 ділимо на 7, беремо по 2. 2 на 7 – 14. Віднімаємо 60 ділимо на 7. Ми бачимо, да, що наше ділення буде і буде, буде продовжуватися. Але чи потрібно нам далі ділити? Дивіться, нам треба округлити до сотих. Де наші соті? А ось вони. Ми вже маємо навіть тисячну. Да? Отже, нам цього достатньо. Що ми запишемо? Що ми отримали 0,142, потім поставимо крапочки, бо це ще не кінцева наша відповідь. Приблизно дорівнює, і ще раз ми округлюємо до сотих, підкреслили соті. Після цифри 4 замінюємо все інше на нулі і дивимося, у нас стоїть цифра 2, пригадуємо 0, 1, 2, 3, 4, нічого не змінюємо. Отже, приблизно дорівнює 0,14. Запишемо другий приклад. Другий дріб наш 4 тринадцятих, 4 тринадцятих. 4 ділимо куточком на 13. 4 на 13 не ділиться, записали 0 цілих. 40 на 13 беремо по 3. 3 на 13 – 39. Віднімаємо одиничка, дописали 0. 10 на 13 не ділиться, отже 0 у відповіді. 100 ділимо на 13. Беремо по 7. 7 на 3 – 21. 10 на 7 – 70. 70 плюс 21 – 91. Знову ж таки бачимо, що нам уже достатньо відповіді для того, щоб округлити до сотих. Отже, 0 цілих. Записали все, що у нас вийшло, поставили три крапочки, бо це ще не остаточна відповідь. Приблизно дорівнює до сотих. Підкреслили 0, це наші соті. Після нуля у нас іде 7. Пригадуємо 5, 6, 7, 8, 9, збільшуємо на одиничку. Отже, приблизно дорівнює 0,31. Я зараз витираю дошку, буду записувати третій приклад. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу і допишіть.
1 ціла 5 29. Мішане число. Пригадуємо, одну цілу поки що ми не трогаємо. Перетворюємо 5 29. 5 29. 5 на 29 не ділиться, отже, ми отримаємо 0 цілих. 5 кома поставили 5 цілих і 0. 50 на 29 ділимо, беремо по одному. 29. Віднімаємо. 10 мінус 9 – 1, 4 мінус 2 – 2. Дописали 0. 210 ділимо на 29, беремо по 7. 29 множимо на 7. 30 на 7 – це 210. І віднімаємо 7, це у нас буде 203. Віднімаємо, отримали 7. 70 ділимо на 29. Беремо по 2. Що це в нас буде? 29 множимо на 2. 58. Віднімаємо. Бачимо, що ще ми не отримаємо остаточну відповідь. Для округлення нам цього достатньо. Отже, що ми запишемо? Пригадуємо, що у нас вже є одна ціла, і ми ось що отримали 0 цілих, да? Отже, буде 1 ціла 172 і поставили три крапочки, округлюємо до сотих, підкреслили цифру 7, да? Після неї йде 2, нічого ми не збільшуємо. Отже, отримаємо 1,17. І ще одне письмове завдання. Задача під номером 335. Велосипедист проїхав 46 км за 3 години. Знайди його швидкість, відповідь округли до тисячних кілометрів за годину. Отже, пригадуємо, швидкість знаходиться за формулою, відстань ділимо на час. Отже, ми будемо 46 ділити на 3. Нижче куточком ділимо 46 на 3. 4 на 3 беремо по одному, 3 віднімаємо, 16 ділимо на 3, беремо по 5, 5 множимо на 3 – 15, одиничка. Ціла частина у нас закінчилася. Відповідь будемо округлювати до тисячних, нагадую. 10 ділимо на 3, беремо по 3, 3 на 3 – 9. 10 будемо ділити на 3, 3 на 3 – 9. Ну і ми розуміємо, що у нас тут буде знову ж таки 3, 3, 3, 3, 3. Да? Отже, що ми запишемо?
15 цілих 1, 2, 3. Округлюємо до тисячних. Ось вони наші тисячні, я підкреслю, да? Нам треба ще одну цифру, щоб правильно округлити. Приблизно дорівнює. Після 3 йде цифра 3, отже, ми нічого не збільшуємо. Ми залишаємо 15,333 тисячних. І у нас кілометри за годину. Отже, ми знайшли відповідь і округлили до тисячних кілометра за годину. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання номер 334. Схоже, ми сьогодні виконували, запитань не повинно бути. Будь ласка, вивчіть правило, працюйте охайно, не поспішайте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!